Ваша квартира дуже зруйнована.
Ну, сказати так.
А опишіть, що.
Що саме? Що саме?
Вікна, двері, все, що було в квартирі, все поруйнувалося.
Вам є де жити зараз?
Ну, будемо знайомими.
А до цього ви
Ні, ми з того.
А скажіть, не поранені, ні?
Ні, слава Богу. Всі живі, здорові.
Ви з родиною були в цей час, так?
Звісно.
Діти маленькі?
Ну, маленькі, ну, середні, грубо говоря, сказати. Самому меншому 10.
Як діти дуже злякалися?
Ну, старша може вам сказати. Злякались, звісно.
Скажіть, будь ласка, от ви почули вибух. Далі, як ви діяли?
Ну, зайшли в ванну і стояли в ванні. Ну, я ж інтерв'ю не знаю, як давати.
А потім, а що ви потім робили?
Потім зібрали документи і вийшли на вулицю.
Коли вийшли на вулицю, що побачили?
Ну, що ми побачили? Все зруйноване. Машини горять, дерева летять.
Які ваші були перші такі думки? Про що думали?
Щоб ми всі живі були, що могли ми думати.
Почекайте, ми готові. Як вас звуть? Скажіть, Аліночка, скажіть, що почули, як це сталося?
Перший вибух був десь, ну так, шумно було, але далеко. Ми від першого вибуху спустилися в сховище, потім це була загроза КАБ. Ми просто сиділи у сховищі і потім просто чуємо вибух, і все в підвалі просто така пиль, там дишати нічим. Просто жах. Окна всі повилітали. Дома вообще.
Ви злякалися?
Так.
Що от перші ваші думки?
Ну, щось десь дуже близько прилетіло, що аж дим був у підвалі.
Ваша квартира сильно постраждала. А розкажіть конкретно про вашу.
Окна повилітали, просто там рами, вікна повилітали, рами та.
Українську вікна.
А так більш-менш нормально. Головне, що живі, а то окна можна зробити.
Зрозуміло, дякую вам.